Всім привіт! Написав мені підписник, що коли вони ночували біля Десни, це район Сосниці біля порому, їх обікрали. Човен стояв біля намету, але вночі все, що було в човні, все вкрали. Ну, багато чого. І спінінги, і рибальські снасті, і навіть пульт від електроякоря. Як виявилось, такий випадок не перший, не другий, їх багато. Такі випадки були у селі Бутівка, в селі Мале Устя, але там зараз уже немає рибалок, тому що Десна отруєна, Десна мертва, тому ці ворюги перемістилися вище від Сейма і вже вони біля Сосниці. Випадків багато, поліція про це знає, але, як ви розумієте, не так просто їх піймати і знайти. Тому це відео застереження для тих, хто буде відпочивати біля Десни, ловити рибу, ночувати, слідкуйте за своїми речами, і невідомо, де наступного разу це може повторитися. Є навіть інформація, що витягували прямо з машини, слідкують, дивляться, коли люди полягали спати, і роблять свою брудну роботу. Ось така інформація. Якщо ви щось про це знаєте, якщо у вас такі були випадки, чи ваших знайомих, ви просто в коментарях також напишіть, тому що мені от люди почали писати не тільки один випадок, а вже пишуть, що їх багато. Дякую за увагу. До зустрічі.